Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.
Вона – суперблондинка українського шоу-бізнесу. Вона – найекстравагантніша телеведуча вітчизняних телеканалів. Вона – мама двох доньок. Оля Полякова вперше розповідає про сімейне життя, складності виховання дітей та брак часу на всі свої проекти. Співачка прибігла на інтерв'ю прямо зі знімального майданчика. У житті Полякової зараз активний період, і вона намагається встигнути усюди. І це при тому, що у неї зовсім маленька дитина, яку Оля народила минулого року.
Конечно, любишь, я супер блондинка, спортивная машинка стоит в гараже. О, о, конечно, хочешь, я супер блондинка, как белая снежинка, я таю уже.
Я вообще считаю, что я герой Советского Союза, потому что я до шести месяцев сохранила грудное вскармливание ребенку. Я вообще не, не, не надеялась, потому что у меня действительно сейчас очень плотный график работы, и я не ушла с телевизора ни на один день просто. Ну вот, вот как-то наши девушки все-таки как-то вот уходят в тень, ну хоть на пару месяцев, да. Думаю, вот я сейчас брошу кормить, и что, придется сесть на диету и начинать худеть, начинать голодать. И что-то так не хочется, что и лучше я, наверное, буду кормить до года.
девяносто, шестьдесят, девяносто. Оставаться незаметно так непросто. Но какие могут быть еще вопросы? девяносто, шестьдесят, девяносто.
Водночас у перервах між годуванням Оля встигає записувати новий альбом та зніматися у різних проєктах. При цьому наголошує, вона звичайнісінька жінка і мама.
Просто обычные женщины вместо того, чтобы побежать на съемку, они готовят еду. Вместо того, чтобы побежать вечером на концерт, они э, убирают в доме, да. Просто я лишена вот этих вот, э, в хорошем смысле лишена вот этих вот бытовых обязанностей, потому что у меня есть добрые феи, которые мне помогают. Там, я не заморачиваюсь там с уборкой, понятное дело, я готовлю только для удовольствия, только на выходных днях и делаю это вот, вот потому, что мне этого хочется, а не потому, что это нужно. Я понимаю, когда женщины говорят, я ненавижу готовить. Они ненавидят готовить, потому что они приходится это делать каждый день. Это все равно, что, я не знаю, каждый день сниматься в телевизоре. И тогда я тоже говорю, как меня задолбал этот телевизор.
Щоб усе встигати, у Полякової один секрет – ніколи не втрачати оптимізму та всі життєві негаразди зустрічати з посмішкою.
Я по жизни душа компании, то есть, да, я по жизни действительно вот этот вот энерджайзер, я люблю шутить, я люблю все время парировать что-то, да.
Перед камерою Оля почуває себе, наче риба у воді, і з задоволенням розмовляє на усі теми, крім однієї – сім'я.
Подробиці особистого життя вона розповідає неохоче.
Я семью свою не, не, не свечу, конечно. То есть я и детей редко снимаю, и нигде с ними не появляюсь, и журналистов к себе домой не вожу.
Дивіться за хвилину. Друга вагітність співачки. Оля Полякова розповідає, що не хотіла доньку.
Нет, вы не поняли, у меня есть девочка, мне нужен мальчик.
П'яту дитину народила Сніжана Єгорова. У телеведучої та актриси у ніч з восьмого на дев'яте квітня народився син. Тепер Сніжана Єгорова – мати трьох доньок та двох синів. Вона не має жодних забобонів. Маючи вже значний досвід у виношуванні дітей, Єгорова знає, що мама повинна мати шикарний вигляд завжди. Чи буде п'ята дитина останньою, невідомо. Але ніхто не сумнівається у тому, що телеведуча готує для своїх шанувальників ще чимало сюрпризів. Зараз Сніжана мало спілкується з пресою та не повідомляє жодних подробиць.
Это невозможно совместить с нормальной, естественной жизнью семьи, в которой так много детей.
Надія Мейхер – мама вдруге. двадцять третього березня вночі співачка народила доньку. Дівчинка з'явилася на світ в одному зі столичних пологових будинків вагою три з половиною кілограми та зростом п'ятдесят чотири сантиметри. Син Надії Мейхер, дев'ятирічний Ігор, дуже дбайливо ставиться до молодшої сестрички. Декретну відпустку телеведуча скоротила до мінімуму і вже вийшла на роботу. Друзі Мейхер, користуючись нагодою, із задоволенням вітають новоспечену матусю.
Надюша, я поздравляю тебя с рождением твоего ангелочка. Самое главное, чтобы она была счастливая. Все остальное дело наживное, нарабатывается. Ну и, конечно, поддержка родителей самое главное.
Довгоочікувану доньку подарувала своєму чоловіку тридцятирічна Олександра Ніколаєнко. Міс Україна дві тисячі один народила дівчинку, яку назвали Малена Кей. Це вже друга дитина подружжя. Старшому сину Річарду двадцять першого березня виповнилося два роки. Щасливий татусь Філ Рафін ще до пологів наголошував, що його донька буде найщасливішою дівчинкою у світі. Адже кілька років тому, після народження первістка, Філ Рафін одразу попросив дружину народити йому доньку.
А ты меня из прошлой жизни забрал, запутал мысли. Я с тобой поняла, что значит любовь.
шостого березня Оксана Федорова народила хлопчика. Первісток вагою три кілограми сто грамів і зростом п'ятдесят сантиметрів з'явився на світ у Москві. Найкрасивіша жінка планети, яка завоювала свій титул десять років тому, зараз намагається не афішувати своє особисте життя. Навіть ім'я дитини досі невідоме. Щоправда, кілька видань пишуть, що хлопчика назвали на честь Баскова Миколаєм, з яким Оксана підтримує дружні стосунки.
Подарунок на день сміху. Актриса Евеліна Бльоданс, яку українські глядачі пам'ятають як сексапільну медсестру з маски-шоу, вдруге стала мамою. Усі дев'ять місяців вагітності Евеліна була впевнена, що чекає на дівчинку, навіть ім'я підібрала. Однак доля вирішила по-своєму. І тепер Евеліна жартує, у день дурнів її розіграв власний син. Епатажна російська ведуча Вікторія Боня приймає вітання з народженням доньки. Дитина з'явилася на світ зовсім маленькою, вага два кілограми сімсот шістдесят грамів і зріст сорок сім сантиметрів. Ім'я дівчинці дали незвичне – Анжеліна Летиція. Боня розповідає, що ім'я підбирала не орієнтуючись на західних актрис, а тому, що Анжеліна, перекладаючись з латини, означає «янгол».
Это был прогноз погоды после выпуска новостей. А теперь для вас один знакомый просит передать колыбельную в постель.
Крістіна Орбакайте тридцятого березня народила довгоочікувану дівчинку. Назвали новонароджену Клавдія, але вже зараз новоспечена матуся називає доньку Клава. Мати вже трьох дітей Крістіна Орбакайте жартує. В її сім'ї немає жодного однакового прізвища. Алла Пугачова, Крістіна Орбакайте, Микита Прісняков, Дені Байсаров і Клавдія Земцова.
Поздравляю тебя с рождением дочери. Это такое счастье. Я знаю, что ты очень давно ждала этого момента. И я хочу пожелать, конечно, чтобы твоя девочка и ты были очень счастливы. Мама рожает ребенка, конечно, для себя, тем более, если это девчонка. Поэтому радости, счастья, возвращайтесь скорее в Россию.
Про її вагітність знали усі, принаймні про останній місяць, адже Оля Полякова погодилася на страшенну авантюру – зробити реаліті-шоу про своє життя під час вагітності. При цьому мало хто знає, що усі дев'ять місяців Оля переживала досить складно.
Вот, вот вы знаете, насколько у меня была совершенно беременность сумасшедшая. Я, я столько работала, мало того, я была какая-то невменяемая. У меня от слез к истерическому смеху, то есть я ночами не спала.
Крім того, не обійшлося і без сюрпризів. Співачка, яка вже виховує шестирічну доньку, розраховувала подарувати їй братика. Та не так сталося, як гадалося.
Во-первых, мне нужен мальчик, это правда. И так интересно получилось, в прошлом году на Новый год я себе посове- по- по- пожелала себе родить сына. И, в принципе, когда я ходила беременна, я думала, что у меня будет сын. Я пришла на УЗИ, когда мне сказали, что у меня девочка, я сказала, ну, этого не может быть, мне нужен мальчик. А вот. Но э, доктор мне сказал одну прекрасную вещь, что э, он сказал, что такая красивая мама должна рожать девочек.
З майбутньою дівчинкою у животі Полякова працювала до останнього. Рівно за тиждень до пологів співачка знімає цей кліп. При цьому ще й з гостро соціальною тематикою про дітей з дитбудинків.
Этот шарик мой подарок, выше неба
Дивіться за дві хвилини, чим здивувала Олю Полякову її новонароджена донечка. Аліса Полякова почала говорити одразу після появи на світ.
Она на нее этими голубыми глазами на меня посмотрела и сказала «Агу», как будто она со мной поздоровалась, сказала «Привет».
Не пройшло і року. Американська актриса Торі Спелінг вирішила повністю присвятити себе материнству. Зірка вагітна четвертою дитиною, і це при тому, що восени минулого року Торі втретє стала мамою. Радісне чекання. Екс-чемпіон світу з боксу у надважкій вазі росіянин Микола Валуєв втретє стане батьком. Вже влітку, а точніше у серпні, у його сім'ї чекають поповнення. Зараз тридцятивосьмирічний екс-чемпіон разом з дружиною Галиною вже виховує двох дітей – десятирічного сина Григорія і п'ятирічну доньку Ірину. Валуєв дякує Богу, що майбутня крихітка народиться в кращих умовах, ніж його перша дитина.
Зараз наша героїня буде виконувати вправу розтяжка з віджиманням. Значить, для цього потрібно прийняти упор на е, лавочку. Інструктор е, коригує і підтримує героїню. Е, тут дуже важливе е, значення має дихання. Видихати вам потрібно тоді, коли ви прикладаєте м'язове зусилля, тобто відштовхуючись від лавочки. Наближуйте грудну клітку до лавочки. Робимо видох ха, відштовхуємося від лавочки і присідаємо на стопи. І розтягуємо, розтягується нижня, розтягується нижня частинка пояснички. Тут задіяні м'язи діафрагми, черевного пресу, але працює максимально укріплюється плечовий пояс. Для укріплення цих м'язів, покращення в них кровотоку, а відповідно і покращення кровотоку в головному мозку.
Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.
Маленька Аліса повністю розуміє свою зіркову матусю, але, як будь-яка дитина, вимагає уваги. Наче відчувши, що мама розповідає про неї, вирішила втрутитися.
Мне пора кормить. Алло. Проснулась. Так, э, я здесь на интервью, господи боже мой. А она уже плачет, уже хочет кушать. Ну тогда подкормите там чем-нибудь, э, там немного, там, я не знаю, я приеду через час.
Морковочку обязательно. Две чайных. Да нет, давайте уже сто грамм, ну, пятьдесят грамм давайте. Ну, вот этой полбанки давайте. Вот ж прекрасно, да. Угу. Вот видите, мой ребенок проснулся и хочет кушать, понимаете? А мама утащила обед, <laughs> облачила его в красивый лифчик, а там ребенок голодает, понимаете? Вот <laughs> это бичевать такую мать.
Маленька Зюзька, саме так називає свою донечку Оля. Каже, вона унікальна дитина.
Когда мой ребенок родился, он мне сказал «агу». Сразу. Вот она родилась, вот мне ее принесли, положили, она на меня посмотрела, у нее небесно-голубые глаза, небесно-голубые. И она на меня этими голубыми глазами на меня посмотрела и сказала «агу», как будто она со мной поздоровалась, сказала «привет».
Окрім перших слів, маленька Аліса вже проявляє і співочі таланти, причому мати їй колискових не співає.
Она сама поет уже. Ой, это вообще невероятно. Она лежит и поет, она что-то поет, там какие-то рулады выводит. Очень прикольно. Мне кажется, что она очень рано начнет говорить. Вот есть у меня такое предчувствие.
Поділилася Оля і проблемами, які з'явилися в її родині після народження Аліси.
Проблема вообще страшная, у нас ревности. И она, конечно, ее, с одной стороны, и любит, и она ее и ути-пуси, она ее так это, но э, она очень переживает, я это вижу, потому что у нее совершенно невменяемое стало поведение. Потому что она до этого, у меня до этого была супер подружка моя, то есть мы с ней договаривались, она была такая послушная, она была такая, ну, ну просто маленькая Полякова, ну просто прекрасный ребенок был. И сейчас это Полякова в ее худших проявлениях, то есть она капризная, она требующая на себя внимания каждую секунду.
Оля сподівається, що така поведінка старшої доньки – це питання віку. Все з часом мине, адже ніхто Машу менше любити не став.
Этот шарик твой подарок, я его не уроню.
Дивіться за хвилину, Оля Полякова вже знає, де будуть вчитися її доньки.
Я бы не хотела, чтобы они учились за границей. Я бы хотела, на самом деле, чтобы они учились за границей.
Перший батько року. першого січня у п'ятдесятирічної зірки телесеріалів «Вулиця розбитих ліхтарів» Сергія Селіна народився син. Назвали хлопчика Макар. Вага новонародженого – три кілограми шістсот грамів, зріст – п'ятдесят три сантиметри. Маля з'явилося на світ в одному з пітерських пологових будинків. Для вічного Дукаліса та його молодої дружини Ганни народження сина стало справжнім новорічним подарунком. Також, за чутками, малюк скріпив шлюб подружжя. Пара вже виховує доньку Машу, яка народилася два роки тому.
Не пасуть задніх і американські зірки. Дженніфер Гарнер і Бен Аффлек утретє стали батьками. тридцятидев'ятирічна акторка народила чоловікові довгоочікуваного сина. Радісний татусь Бен Аффлек не тямить себе від щастя. Однак поява хлопчика стала несподіванкою як для Дженніфер, так і для Бена, адже досі у подружжя народжувалися тільки дівчата. У взірцевої акторської пари вже є дві доньки – шестирічна Вайлет і трирічна Серафима. Зірковий татусь і не менш зіркова матуся. У акторської родини Єлизавети Боярської та її чоловіка Максима Матвеєва народився первісток. Вони стали батьками сьомого квітня. Вага хлопчика три кілограми шістсот грамів, зріст п'ятдесят п'ять сантиметрів. Народжувала Ліза у рідному Петербурзі. Максим Матвєєв скористався модною послугою сімейні пологи і був присутній при появі малюка на світ.
Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.
Оля Полякова вже зараз міскує, де її дівчата будуть отримувати освіту. Старша донька Маша у свої шість років вже розмовляє французькою, і активна мати на цьому мовну освіту для доньки завершувати не збирається.
Я бы не хотела, чтобы они учились за границей. Я бы хотела, на самом деле, чтобы они учились за границей, но э, я немножко не понимаю, как они будут интегрированы в, в это общество.
Водночас Полякова зізнається, зараз їй набагато легше, аніж було з першою дитиною. І усі питання виховання вже вирішуються з точки зору досвіду.
Все происходит, когда у тебя появляется первый ребенок. Все меняется, твой мир меняется с ног на голову. Ну, полностью все меняется в твоей жизни. И мало того, вокруг первого ребенка вся жизнь крутится вокруг него. А вот со вторым ребенком он появляется и идет параллельно.
Оля радіє світовому та, зокрема, українському бебі-буму. Особливо тішиться від того, що і вона, суперблондинка, не залишилася поза цією подією, а навпаки просуває ідею народжувати і усіма своїми діями демонструє те, що вагітність та пологи – ніщо у порівнянні з тим щастям, яке отримуєш натомість. Вона двічі виходила заміж і встигла народити п'ятьох дітей – трьох доньок та двох синів. Акторка та телеведуча Сніжана Єгорова посідає п'яту сходинку нашого всесвітнього чарту і першу українського. Аби не втрачати вправність, російський актор та телеведучий Михайло Пореченков має п'ятеро дітей, різниця у народженні яких невелика. Агент національної безпеки вже досвідчений батько і тому знає, як суміщати роботу та виховання трьох синів та двох донечок.
Четверту сходинку Пореченков розділяє з американським Рембо Сільвестром Сталлоне, який виховує також п'ятеро дітей. Намагаючись не повторити помилки власного батька, актор вкладає все у своїх нащадків. На третій сходинці топ п'ять розмістилося сімейство, яке виховує шестеро дітей – Анджеліна Джолі та Бред Піт. Вони стали прикладом до наслідування у всьому світі. Щоправда, біологічними дітьми є тільки троє, інші були всиновлені зірковим подружжям. Однак, як кажуть, не ті батьки, що народили, а ті, що виховали. Актор, режисер, сценарист, драматург, журналіст, священник та відомий більшості як доктор Биков Іван Охлобистін разом з дружиною виховує шестеро власних дітей. Цим і заслужив другу сходинку у нашому чарті багатодітних зіркових батьків. На першій сходинці опинилися одразу двоє чоловіків – іспанський співак Хуліо Іглесіас та американський актор Мел Гібсон. Вони мають по вісім дітей. Як їм вдається суміщати кар'єру з батьківством, можемо тільки здогадуватися. Можливо, їм вже варто замислитися над написанням посібника для досвідчених батьків.
Это же, ну, сейчас я брошу курить, надо будет, ой, господи, курить. Языка, языка, э, <laughs> ор- оральная профессия. Стукните меня по башке.
Партнер показу Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.